Антонович, напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Ваші думки в день останнього дзвоника.
Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Доброго дня, Вадим Анатолійович. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Ви в цьому році випускаєте 11 клас. Які ваші думки з цього приводу? Надія Степанівна, напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви думаєте про підняття зарплати вчителям?
Сон, цей сон мені щоночі сниться.
Доброго дня, Олена Іванівна.
Доброго дня.
Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Як ви викладаєте навчальний матеріал у другому класі?
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила.
Дякуємо за відповідь. Доброго дня, Майя Олексіївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Як ви викликаєте своїх учнів до дошки?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Дякуємо за відповідь. Доброго дня, Ольга Іванівна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Які ваші враження від класного керівництва у шостому класі?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Доброго дня, Валентина Миколаївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви кажете учням, коли бачите, що вони списують?
Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так.
Доброго дня, Оксана Анатоліївна.
Доброго дня.
Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Ваші відчуття, коли ви отримали зарплату?
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой.
Доброго дня, В'ячеслав Олександрович. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Про що зараз ваші мрії як вчителя?
Я давним-давно хотів пересісти з
Доброго дня, Світлана Миколаївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви плануєте робити з учнями на уроках хімії?
Вивчати.
Ой, чар зілля, чар зілля зелене, приверни, миле.
Доброго дня, Наталя Василівна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Давай махнемо на Балі. Красунь.
Доброго дня, Леся Михайлівна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Як ви себе почуваєте після робочого дня?
Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі
Доброго дня, Вячеслав Васильович. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Як ви підтримуєте своїх колег у важкі для них моменти?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Доброго дня, Альона Сергіївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви думаєте, коли директор викликає вас до кабінету?
Йшла до нього, наче місячна царів.
Доброго дня, Наталія Іванівна.
Вітаю.
Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Хто такі, на вашу думку, вчителі?
Вчителі.
Тут, там, воїни світла, воїни добра.
Доброго дня, Людмила Анатоліївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви робите, якщо не встигли підготуватися до уроків?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Доброго дня, Зоряна Вікторівна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви хочете побажати вашим колегам на День учителя? Доброго дня, Оксана Миколаївна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Як ви почуваєте себе після сьомого уроку?
Додому я просилася.
Доброго дня, Валентина Володимирівна. Напередодні вашого професійного свята ми проводимо соціологічне опитування і хочемо почути від вас відповідь на таке питання. Що ви кажете учням, які хочуть кращу оцінку?
Я кажу ні.